Вітаю! Дозвольте вам представити свою власну програму з обліку харчування в закладах освіти. В свій час я був дотичний до цієї теми і побачив, наскільки нудним і часозатратним є цей процес. А як вчитель інформатики я маю навички програмування, то й вирішив його автоматизувати. В мережі побачив аналогічні програми, але, на мою думку, вони мають ряд суттєвих недоліків. Ну, по-перше, вони досить дорогі, мою програмку за разовий донат ви отримаєте раз і назавжди. А по-друге, вони все ж таки не такі гнучкі. На слайді ви бачите функціонал моєї програми. Вона вже другий рік використовується як в окремих школах, так і на рівні відділу освіти. Підпискою на цей канал ви мені покажете, що ця тема вона цікава, що її варто вдосконалювати і продовжувати, адже потенціал для цього є. Буду радий в коментарях під відео, які я буду викладати далі з детальними інструкціями до роботи до цієї програми, в коментарях лишать свої відгуки і пропозиції щодо вдосконалення або модернізації цієї програми, оскільки я в цій темі є, скажімо так, самоучка.